Вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Вдячна вам за коментарі під відео, за вподобаєчки, да, пальчик вгору. Подяки за мої відео, за мій труд. Сьогодні у нас тема здоров'я. Чому вирішила таку тему? Дещо по здоров'ю не у мене, але у моїх близьких критичні моменти з'явились. І подумала, що таке актуально для багатьох буде тема, який стан вашого організму. Це і про стан судин, і про серце, да, як почувається ваш організм з точки зору судин, серця, кровоносної, лімфатичної системи, з точки зору карт Таро. Я не буду зараз по варіантах, буду для тих, от, хто притягнувся, ви недаремно притягнулись на це відео, і буде актуальним саме для вас. Так, хочу трішки краще налаштувати. Тож, давайте дивитись, в якому стані, до речі, також раз вже коснулася тема здоров'я, як в магії, як магії можна допомагати. Да? Ну, що тут мається на увазі магії? В частності, концентруватися, притягувати якісь стани, да, до себе, кращі, звісно ж, по здоров'ю. Ну, наприклад, бо так це все воно виглядає як дуже загально, я говорю, а в частності, от, у кого є тонометр, ну, зараз не проблема, його можна і в інтернеті електронний, да, замовити можна в аптеках купити, у загальному, ну, в продажу є, можна знайти. І вимірювати тиск, причому він у когось, ну, от є стандарт, да, 120 на 80, наскільки я пам'ятаю. Але це залежить, чи займаєтесь ви спортом, чи ваша робота є такою, знаєте, з фізичними навантаженнями. А я чого так налаштую, щоб свічечку було видно, це енергетично підсилює. Якщо раптом у вас не вистачає сил, дивіться на вогонь свічки, це завжди буде вас підсилювати енергетично. Так.
От, а як же ж у нас, ну, я провела навіть такий експеримент, виміряла тиск, він у мене раніше був понижений, зараз він дещо, якщо брати на загал, то підвищений. Але, що я хочу вам сказати, от я виміряла тиск, далі я бачу, що він підвищений. Я починаю медитувати в тому сенсі, що говорити своєму організмові, ну, подумки, да, проговарювати, що мій тиск стабілізується. Якщо треба понизити, то понижається, да, проговарюю, можна подумки. Це головне, що ви спілкуєтесь зі свідомістю своєю, щоб ваш організм вас почув, ваші оті часточки, мікрочасточки, да, молекули, атоми, молекули, з ними можна спілкуватися, так. І це не дурістика якась, а це доведено наукою, що вони і нас слухають, і в усьому є атоми, молекули у воді, але не лише у воді, ми ж також складаємося з води, тобто наша кров більшу частину своєї складається з води. Тож можна спілкуватися і, ну, не буду дуже довго, да, тобто виміряла, ну, скажу, да, був дещо підвищений, 152 на 98, здається. От, так от, після того, як я поговорила з частицями і аж до 37, тобто я переміряла зразу після того, як я поспілкувалась, аж до 137 збився. І це пройшло, ну, буквально пару хвилин. Тож, з усім цим всім можна спілкуватися, тобто працювати, да, я хочу сказати. Тож так, беріть <laughs> на озброєння, да, як то кажуть, методи такі. Ну, звісно ж, якщо ви хоч трішки вмієте концентруватись, я розумію, що я прокачана, можливо, більш, чим хтось, ну, хто не працює взагалі, да, з енергіями. Так, карта підказка. Да, у когось з вас от підказка випала, що саме якісь можуть бути моменти з кровотворною системою, з судинною, з лімфатичною. Давайте дивитись ваш сигніфікатор, який або яка ви на сьогодні. Так, саме по крові дивимось.
І знаєте, не лише по крові, а й з лімфою. Щось відбувається з вашими руками і ногами. Що погане кровоснабжіння, руки, ноги, мерзнуть руки, ноги. Ну, у мене також, що ви думаєте, ось нещодавно там за руку, да, поздоровкалась, людина каже: "Боже, які холодні руки". Ну, звісно ж, я пожартувала, що головне, щоб серце гаряче було, але ж все ж таки треба, щоб кровоснабжіння було хороше і у руки, ноги. Дивимось далі. Дивимось далі. Так. А що у вас були якісь втручання, руки? Дивимось, да? Руки. Німіє, можливо, у вас. Голова може боліти, да? Запаморочення. Угу. А знаєте, що у вас десь, от дивіться, голова — це по-перше, магній, да? Ну, звісно ж, лікарі, ви також можете звернутися до лікаря. Часто болить голова, перш за все, зазвичай магній, да, рекомендують. А по-друге, ось те, що проходить тут. Я ж не лікар, да, в мене медосвіти немає, хоча я і працювала деякий період в медзакладі. От, але я в деканаті працювала. От, і так, ну і лаборантом була, але там не була потрібна медосвіта. Так, дивіться, дивіться. Ой, вибачте. У нас проходить тут, наскільки я знаю, підшлункова, да, і чи часто болить у вас право, ліво, грудина. Також міжреберна невралгія може бути, нерви, сосуди проходять між ребрами, да, і може боліти у області чи то серця, чи з іншого боку також. Не в області серця, але там, де ребра. Можливо, в когось, хто дивиться, навіть поранення було. Напишіть, у кого це було. І, ну, на загал більшість не було, звісно, поранення, але давайте, у кого не було поранення, що тут?
Угу. Хребет, остеохондрози, сколіози тут можуть бути, проходять. А, що так, а у кого було поранення? Давайте зразу подивимось. У кого було, все по крові, да? По крові, по лімфі, циркуляція. Все це треба досліджувати і, ну, що порадять. Ага. Ну, вітаміни також порадять. Ага, зарядка, причому така, з якими-то інструментами. Ну, що це може бути? Якесь спортивне знаряддя, також і тренажери ж, і таке інше. По-перше, це покращить лімфоток, ну, це по-любому, масаж також. Причому масаж також чи апаратний, чи, ну, можливо, масажерами, щоб більше, глибше, да, вплив. А м'язи, чи так, м'язи також. Ну, лімфа і гормони в когось мені показують, що так, я знайшла цей ключ, що правильно. Так, дивіться, з приводу зарядки навіть не так на сам позвоночник, як на оці руки, ноги, да, плечові сустави, колінні і нижні. Навіть почніть, от в інтернеті зараз популярно, навіть оця китайська медицина з приводу зарядки для лімфи, саме для лімфи. Це і оці підйоми на носки, носок п'ятка, да, є така вправа. Ну, я зараз не буду вже вам показувати, адже я ж не по цих, да, справах, але підказки такі тут карти Таро дають. А що ще дайте підказки, що для тих, хто притягнувся, High Priestess. Угу. Ну, тиск також у когось підіймається, що робити, да. Тиск також. Ну, от робота зі свідомістю. От дивіться, High Priestess – це вже про свідомість, про інтуїцію. Мені кажуть, що правильно ти говориш. High Priestess – це, по-перше, моя карта, ну також і мага, да, і туз чаш, туз кубків, туз чаш.
Щоб, і тут про тиск, да? Тиск. І щоб і циркуляція крові, щоб хорошо відбувалася, треба працювати зі свідомістю. Дуже важливо. Дуже важливо. Ну, взагалі, зараз деякі спеціалісти говорять, що, ну, ми медики, да, що тиск – це ж не хвороба. Тиск – це як наслідок якоїсь хвороби. І тиск – це аналогічно, як і температура, це ваші часточки, да, атоми, молекули певні, борються, як то лейкоцити, да, підвищуються, вони борються зі хворобою. Це показник того, що є запалення, є якийсь процес хворобливий, хворобливий стан. Так само і тиск. Тиск показує, що щось відбувається в організмі. Да? Деякі спеціалісти говорять, що з віком підвищується тиск, і що це, ну, дивіться ще по своєму стану. Звісно ж, критичні тиски, якщо там 190, от як у мене було, також у декого з моїх рідних і 200, але це вже дійсно критичне, це вже, ну, треба і швидку бажано визивати, і щось з цим робити. От, і шукати першу причину, дійсно, да? Щось із сосудами. Да, знову тут про... Ага. Ну, в декого можуть і радити, бажано ж не доводити, да, уже коли операції, лише операцію можна змінити ситуацію. Да. Угу. Ну, тут дійсно показують, що хребет треба, оця лікувальна фізкультура дуже показана на хребет і на руки, ноги також. Да? Постійний рух має бути, не залежуватися, вам не можна лежати. Да. І це принципово, це важливо, і це принципово, і це, якщо ви все не наважуєтесь, да, робити там зарядку щоранку, то наважтеся, бо тут це дуже, так, дві карти зразу, це дуже важливо. Да? Шестірка Жезлів і шестірка чаш. Ну, от і тут про це ж, що і кістки, і кровотворна система, все це взаємопов'язано. Наприклад, якщо є сколіоз, да, перетискаються нервові закінчення, да, міжхребетні, і получаються болі і запалення. Угу. Ну, бачите, да. Так. Ой, ну хтось до критичного стану може дійти. Тут карта підказка, що не доводьте. От ви зараз притягнулись на цей таро-розклад, щоб попередити, да, щоб вас уберегти. Вас оберігають. Зверніть увагу на... Не, тут про те, що король Пентаклів, не жалкуйте грошей на здоров'я. Краще вкластися в те, що ви профілактичні міри зробите, да, чим ви потім будете лікуватися. Адже лікування завжди дорожче, і це вже тисячу разів доведено. Не доводьте до того, щоб вас уже там оперували, чи вас уже лікували десь там в стаціонарі, да, бо це вже уйма ліків, уйма обстежень і такого іншого. Тобто зарядка, вітаміни, магній і робота зі свідомістю. Ну, я бачу, що ну, хтось, хто і курці ще можуть, да, дивитися, запалення, бережіть свою дихальну систему, дихальні вправи робіть, це раз. Хто бігає, бажано в незагазованих, да, районах, це також в плюс тренування. Ну, я бачу, да, і вкладання фінансові. Угу. Так, ну давайте прибираємо, заперечуємо негатив, прибираємо, заперечуємо. Так, і по ітогу, чи здолаєте ви такі стани і чи допоможе вам ці підказки, які. Так, хребет, руки, ноги, іде justice по справедливості. Ну, дивіться, тут так і говорять. Будете працювати з цим, будете профілактичні міри робити, justice по справедливості, все буде добре, да? Ну, це, ну, якщо ні, тут уже зразу ж за мене відповідають, якщо ні, прибираємо, заперечуємо, то, да.
Почистити кров комусь також не да, обнулення. Якісь, можливо, там були у вас. А що, до речі, було? Понижений, навпаки, тиск чи що? А, ні, підвищений. У більшості, хто дивиться, все ж таки підвищений може бути тиск. І це вже давно, да, тягнеться? Напишіть, до речі, у коментарях. І вам із-за цього, дивіться, дев'ятка мечів, ножів тут точніше, і дев'ятка пентаклів. Ну, здолаєте ви, да, перекривається. Перекриваємо, заперечуємо. Ну, все. Так що такі у нас така діагностика, це на загал. Дорогенькі, пишіть мені на Viber або Telegram, кому потрібна по здоров'ю також, в тому числі, індивідуальна діагностика. Будемо дивитися, да, з точки зору магії, екстрасенсорики і таро. Я ж дивлюсь і по фотографії екстрасенсорно, і по таро діагностуємо, і я лише провідник, показую те, що вам показує Всесвіт. Ось так. Всім бажаю здоров'я, міцного і мирного неба. Пока-пока, мої дорогенькі.